Все цінне зо мною. Забрала з собою. Молюся. Дуже змінилася ситуація. Ну, це десь, мабуть, перед цим, ну, днів 5, як почали дуже дрони літати і бити по селу. Почали дрони машини розбивати. Якщо машина стоїть під двором, значить в неї кидають. Сусіду в сарай через дорогу прилетіло. Оце воно в суботу вечором прилетіло, світло погасло, все, вікна повилітали в нас, не всі, ну вилетіли. І ми тоді за ніч, так сказати, зібралися.
Це ми тут зараз віддихаємо, а там я як заєць. <laughs> Ну, який сон, як гуде летить.
Зараз ситуація, на жаль, погіршується, так як існує ряд проблем, і ворог має суттєву перевагу в особовому складі. Всі штурмові дії, які в тому районі відбуваються, вони виключно піхотою, так як противнику просто не дадуть переправитися технікою, бо хоч річка і не широка, але вона доволі глибока. Відповідно, пересування особового складу здійснюється на легких надувних човнах. Місця переправи в основному це відомі, їх намагаються вразити на переправах, але, на жаль, значна частина переправляється, і зараз вони намагаються біля Западного розширити свій плацдарм, і, на жаль, в Дворічній ворога є просування у східній частині селища. Вони мають змогу ховатися в підвалах, в будинках, їм вже є де розквартировувати особовий склад, тому найближчим часом, швидше за все, якщо не буде якихось дуже радикальних мір, а для їх потрібні значні сили, то ворог матиме тут успіхи.
Коли вже почали вони по Дворічній йти, ну, по Дворічній, що ж нам було оставатися робити? Мені треба було тікати, я скажу вам. Тому що мені оставатися не можна було. У мене син воював, пропав безвісти 11 місяців, скоро мені треба було тікати, по-любому. Тому що убили б, якби прийшли.
Складність цього регіону заключається в тому, що лінія бойового зіткнення була сталою з 22-го року. І люди звиклися до того, що вони знаходяться безпосередньо поблизу лінії бойового зіткнення. І їм досить таки складно прийняти рішення стосовно того, що їм потрібно виїжджати.
Ми очікували насправді більші темпи евакуації, але виходячи з того, яке населення в цій громаді, можна сказати, що вони помірні. 30 осіб на 2 тижні десь так приблизно.
Ще раз наголошую всіх громадян виїжджати до більш безпечних місць.
Газу у громаді немає з 2022 року. Людям роздали буржуйки. Частково немає і електрики, розповідає начальниця Дворічанської селищної військадміністрації Галина Турбаба. За її словами, запаси їжі в людей є. Востаннє продуктові набори завозили у грудні. Жителям самої Дворічної цю допомогу роздавали у сусідньому селі.
Правоохоронці довозили її до місцеві жителі теж одне одному допомагали, завозили її до Дворічної. Тепер не знаю, як ми будемо, тому що там прориваються. Останній тиждень хліб туди дійсно не потрапив. Але продукти там були, гігієна там була. Коли ми завозили в громаду, то вони її отримали. От. Де вони знаходяться, ну, по тих точках, по мікрорайонах там знали, але наразі в зв'язку з тим, куди заходять вони, де наші люди мігрують, ми не розуміємо.
За даними Галини Турбаби, за понад місяць боїв на правобережжі Осколу у Дворічанській громаді загинули чоловік і жінка, обоє з Дворічної. Ще 8 людей у громаді дістали поранень. Частина жителів виїжджає до сусідніх сіл у межах громади, де безпечніше. Чекають, каже Турбаба, що ситуація стабілізується і вони повернуться додому.